Електролікування в стоматології. Сучасна стоматологія активно використовує фізіотерапевтичні методи лікування, серед яких важливе місце займає електролікування. Це методика, що базується на застосуванні електричного струму з лікувальною метою і має широкий спектр застосування від знеболення до стимуляції регенерації тканин. Мета доповіді – розглянути основні методи електролікування в стоматології, їх механізм дії, показання, протипоказання та ефективність.
Основи електролікування. Електролікування – це застосування електричного струму або електромагнітних полів для впливу на тканини ротової порожнини. Його дія базується на таких ефектах: покращення мікроциркуляції крові та лімфи, протизапальний ефект, знеболювальна дія, стимуляція регенерації тканин, покращення трофіки нервових закінчень. Основними видами електролікування в стоматології є електрофорез, діадинамотерапія, дарсонвалізація, гальванізація та лазерна терапія. Електрофорез – метод введення лікарських препаратів у тканини ротової порожнини за допомогою постійного електричного струму. Механізм дії. Під впливом струму іони лікарських речовин проникають у тканини та рівномірно розподіляються, утворюється депо препарату, що забезпечує тривалий лікувальний ефект. Показання: запальні захворювання, гінгівіт, пародонтит, стоматит, карієс та некаріозні ураження, лікування пульпіту та періодонтиту. Приклади препаратів для електрофорезу: кальцій-глюконат для зміцнення емалі та ремінералізації зубів, гідрокортизон для зменшення запалення в тканинах пародонту, антисептики, йод, хлоргексидин для санації ротової порожнини. Дарсонвалізація – використання імпульсного високочастотного змінного струму для стимуляції кровообігу та протизапальної дії. Механізм дії: покращує кровообіг і обмінні процеси, стимулює регенерацію тканин, має бактерицидний ефект. Показання: запальні процеси в пародонті, гінгівіт, пародонтит, загоєння післяопераційних ран, болісні відчуття в щелепно-лицевій ділянці. Гальванізація – метод, при якому застосовують постійний низьковольтний струм для стимуляції біохімічних процесів у тканинах. Механізм дії: покращує кровопостачання, стимулює регенерацію епітелію, зменшує біль і запалення. Показання: пародонтоз, післяопераційна реабілітація, порушення чутливості нервів.
Діадинамотерапія. Застосування імпульсного струму низької частоти для знеболювання та стимуляції м'язів. Механізм дії. Блокує передачу больових імпульсів, покращує тонус м'язів щелепно-лицевої ділянки, знімає спазми. Показання. Невралгія трійчастого нерва, м'язові спазми, больовий синдром у щелепно-лицевій ділянці. Лазерна терапія. Метод використання лазерного випромінювання для біостимуляції тканин. Механізм дії. Прискорює загоєння ран, має потужний протизапальний ефект, знімає набряки та біль. Показання. Післяопераційне відновлення, лікування пародонтозу, загоєння виразок та ерозії. Переваги та недоліки електролікування. Переваги. Висока ефективність при лікуванні стоматологічних захворювань, безболісність процедури, мінімальні побічні ефекти, можливість комбінування з іншими методами. Недоліки. Не можна застосовувати при наявності металевих імплантів або кардіостимуляторів. Є протипоказання: вагітність, онкологічні захворювання, порушення серцевого ритму. Вимагає спеціального обладнання.
Висновки. Електролікування – це ефективний і безпечний метод фізіотерапії в стоматології, що дозволяє зменшити біль, прискорити загоєння тканин та підвищити ефективність традиційних методів лікування. Завдяки різним видам електротерапії можна не тільки усувати запальні процеси та болісні відчуття, а й покращувати загальний стан зубів і ясен. Незважаючи на певні обмеження, лікування є перспективним напрямком, що активно розвивається в сучасній стоматології. Дякую за увагу! Презентацію виконали Анна Шлама та Гуменюк Вікторія.